Вітаю вас на каналі. Ранок 24 квітня. Вирішив проливати цибулю. Бачите, яка різниця, як сухо. Ну що скажу вам, каплі поки що тут не буде. Це тому, що потрібно ось сюди докупити магістральну трубу. Ну а купимо тоді, коли розпочнемо продавати огірок. Раніше аж ніяк не вийде. Тому будемо проливати за допомогою отакої ракушки поливної. Бочка он біля теплиці і в бочці звичайний малиш. До вечора прольєм. Спішить нема куди, головне, що воно полива. Так, що ми маємо? Бочка наша пуста. Доки набираємо з скважини в бочку, до речі, потрібно слідкувати, тому що в мене від скважини три виходи йде, і потрібно дивитися, де заглушка. Бо буває так, або все заглушено, то тоді <laughs> вириває з усім. Або десь тече не туди. Вчора я так само проливав, тут було заглушено, я думав, воно сюди тече, а воно текло у третю теплицю, в куб, який повний. Так що трохи там підтопило. Так, доки набираємо бочку, зараз підемо, покажу вам ту штуковину. До речі, від бочки до краю моркви 92 метри. Надіюсь, шлангів вистачить. <laughs> Бо будемо по сусідах ходити. Ну, якщо серйозно, то шлангів вистачає, тому що ну, я ж проливаю вже не перший рік, хай не моркву, ну, томати там були чи ще щось. Так, зараз покажу вам ту штуковину та що до чого. Скажу, промочило так, що навіть оця палиця, он, ще зараз підійдемо, покажу, навіть впала. Ото коли погано заштрикнеш, або там ще щось, то або як добре промочує, то падає. Ну, замокло добре, прям так аж як треба все. От тепер цибуля ростиме. Поливатиму постійно, триматиму, щоб було все мокре. Бо якщо не поливати, вона не зійде, вона так і лежатиме. Я там рився, то ну, сухо зовсім. Так, ось така ракушка поливна. Звичайна, просто надіта на таку палицю. Ну, це ручка від сапи, сапку зняли і наділи. Не знайшов я нічого кращого. Сама надійна штука, ніколи не ламається, просто надів і полива собі. Радіус досить великий. Скажу вам, знаєте ще що? Можна надіти на трубу Оту палицю надіть на трубу і піднять вище. Зараз її висота, ну, метр, трішки більше. У мене часник, коли я поливаю часник, так, то ділянка досить широка, і я оцю всю штуку піднімаю на 2 метри вверх. Радіус значно більший поливу, і виходить так, що часник проливається одночасно, не потрібно там його кудись переносити. Тобто, чим вище піднімаєте, тим більше радіус поливу йде. Ну, мені тут вистачає, я піднімав вище, то, ну, більше не потрібно, бо сьогодні там ще будемо сіяти буряк, а воно замочує. Тому опустив на метр, цього вистачає. Якраз на всі рядки моркви. Ось така штуковина. Бо ті різні, знаєте, що там крутяться, всякі штуки, воно буває, ламається, стоїть, чи там ще щось забиває його. Тому ні. Не пішло те. Ну, радіус не знаю, метрів, ну скільки, 5 точно буде. Ну, 4 більше, ніж 4, якщо так брати, більше, ніж 4 метри. Нормально поливав. Вся ділянка, бачите, останній рядочок политий. І там до межі полито. Все чудово. Більше часу, скажу, займає наточить 3,5 куба. Бочка повна. Тому зараз включаємо та продовжуємо поливати далі. Оце тільки знаєте, що бува вітер, як повертається, то потрібно переставляти цю штуковину всю. Бо зранку дув в одну сторону, зараз дме в іншу. Це воздух, поки вийде, трохи плюється тут. Трохи вітер повернувся, то потрібно переставити в другу сторону. Дивіться, що пробило. Так, ну що, 7:40 вечора. Фінішуємо з поливом. Сонце, як бачите, вже на заході. Цибуля наша пролита, скажу. Крім цибулі, ще проливав і ось тут, де агроволокно посіяно, посіяний помідор прямим висівом у ґрунт, капуста. Пролив усе до краю, зараз підійдемо туди ближче. І досі поливаю.
Скажу, отут з краю трішки вже й підсохло. Можливо, я дав менше води, бо під край туди далі я вже більше так проливав, більше давав води. Пішло дві бочки, це 7 кубів на 1,5 сотки цибулі. Бачите, пролито добре. Ну, тут на край, я ж кажу, я туди заходив, то аж провалювався так добряче. Гарно пролив. На початку там потрібно завтра ще зранку поставити і пролить краще. Ось тут стою, то ну добре так мене <laughs> провалює туди. Ось уже й край, бачите. За цілий день цибульку пролили. От тепер вона ростиме. Завтра я заново все пройдусь. Там на початку знову поставлю, пройдуся і залью добряче ще раз. Непогано полива отак, коли немає вітру. Отам на середині днем я поливав, то доводилось цю палицю міняти містами, тому що задимає. То вона в мене стояла то посередині, то там, то там, тому що куди вітер, знаєте, ж дме, туди воно ж і дужче летить. Та воно й видно і по колах, бачите, як задимало. Воно одне, друге. Отакі справи. А зараз тихо, гарно полива. Сонце, дивіться, як гарно сідає. Гарна картинка. Добре, друзі, на це дивитись можна довго, але на батареї 5% заряду. Ще потрібно встигнути зробити обкладинку, доки сонце світе. <laughs> Так що на цьому все. Що там далі буде, <laughs> як завжди, всім пока.